Сьогодні 21 липня, і сьогодні ми будемо говорити про виноград. Погляньте, як наша грона наливається. Але з усього, що налилося, ми не можемо мати якісний виноград. Існує загальне правило. На 1 кг урожаю потрібно мати 1 квадратний метр листового апарату. Потрібно прибрати зайві грони. На один пагін залишаємо одну грону. Краще мати 1 кілограм дуже доброго винограду, ніж мати 2 кілограми кислого винограду.